Пральна машина в каркасному будинку на палях. Е, Це така неочевидна штука, що ніхто не задумується взагалі, так само як і я, е, при, перед початком будівництва взагалі про цю пральну машину. Ну, пральна машина та й пральна машина, як чайник купив, поставив, зламали, замінив. Але ні, на палях е, у вас частина будинку буде вібрувати. При певних обертах е, пральної машини у нас стоїть пральна сушильна машина, і вона сушить при обертах, там є такий момент тисяча двісті обертів, то частина будинку десь в радіусі трьох метрів від пральної машини тупо вібрує. Підлога вібрує, там всі речі, які стоять, воно відчувається, прям ця вібрація, як воно вібрує. Але це тільки на таких обертах, коли оберти там до тисячі, десь вісімсот, тисяча, воно ще нормально. вісімсот взагалі супер. От тисяча двісті вібрує. Підлога у нас О С Б, далі напівсуха стяжка п'ять і п'ять сантиметрів, там ще два сантиметри клею з теплою підлогою і далі вже плитка. Тому мені дуже цікаво про людей, у яких там звичайний будиночок, там якоїсь мінімальної комплектації, вони заказали модульний будинок з підлогою там е, з О С Б і зверху просто оцей, е, як він називається, вініл, кварцвініл. Мені здається, у них взагалі там і вікна трусяться. Ну, це така моя думка. Е, просто багато хто, знаєте, облажався, можна так сказати, і не визнає цього. Він буде доказувати, що в нього нічого не труситься, але ти коли прийдеш до нього в гості, чи хтось там скаже, так воно труситься, він скаже, та ні, воно не труситься.